Вітаю вас! Якщо ви шукаєте спосіб привернути увагу коханого чоловіка або розпалити згаслу іскру пристрасті у стосунках, ви у правильному місці. Я Тетяна Курилова, спадкова ясновидиця, таролог. Розкажу вам цей секрет. Буває, що жінка відчуває себе невидимою для особливого нього. Він не помічає ваших натяків, не робить перший крок або ж охолонув у вже наявних стосунках. Це болісно і може підривати вашу впевненість у собі. На щастя, існують старовинні практики, передані через покоління, які допомагають направити енергію кохання у потрібне русло. Сьогодні я поділюся з вами сильним ритуалом під назвою «Запалення вогню пристрасті». Цей простий, але потужний обряд допоможе енергетично привернути його увагу та розпалити в його серці вогонь пристрасті до вас. Виконувати ритуал можна в будь-якій ситуації, незалежно від того, хочете ви, щоб помітив вас новий знайомий, чи прагнете відновити пристрасть у довготривалих стосунках. Головне – ваші щирі почуття та позитивний намір. Обережно! Ритуал любовної магії варто проводити лише з добрими намірами. Це не про те, щоб примусити когось проти волі, а про посилення вже наявної симпатії та пробудження взаємної пристрасті. Підходьте до обряду з любов'ю, а не з помстою чи зі злостю, адже негативні наміри можуть обернутися бумерангом. Отже, приготуйтеся дізнатися, як за допомогою вогню можна запалити іскру в його серці. Далі я розповім, що саме вам знадобиться та як крок за кроком провести цей ритуал у домашніх умовах. До речі, якщо вам цікаві подібні теми магії кохання, не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові відео та поради. Ставте дзвіночок, а також лайки на це відео для енергообміну. Підготовка до ритуалу. Що знадобиться? Перед тим, як розпочати, важливо правильно підготуватися. Для ритуалу запалення вогню пристрасті вам знадобляться такі атрибути. Дві червоні воскові свічки, бажано натуральні, з бджолиного воску. Червоний колір символізує пристрасть і кохання, а воскові, не парафінові свічки, краще проводять енергію. Якщо маєте можливість, візьміть дві тонкі червоні свічки. Ми будемо їх поєднувати, щоб символізувати вас і вашого обранця разом. Чому саме воскові? Натуральний віск вважається живим матеріалом, що добре тримає і передає енергію наміру. Парафінові свічки менш ефективні в магічних обрядах. Сірники для запалювання свічки. Не використовуйте в цей раз запальничку. Ми будемо використовувати енергію дерева і природного вогню, яку і містять сірники. Аркуш паперу і ручка. На папері ми запишемо ваше бажання або ім'я коханого.
Колір ручки може бути будь-який. Ми акцентуємось на словах, які будуть написані. Ємність із сіллю, для того, щоб ми могли безпечно встановити свічки. Червона нитка, але це не обов'язково. Вона може знадобитись, якщо ви будете використовувати дві свічки і не зможете скрутити їх між собою. Нитка допоможе зв'язати їх. Спокійне і затишне місце. Оберіть час, коли вас ніхто не потурбує. Пізній вечір – ідеально. Бажано провести ритуал на молодий або зростаючий місяць, особливо в п'ятницю. Це день Венери, планети кохання. Це лише рекомендація. Головне – ваш спокій і зосередженість. Уточню, що ритуал, який я сьогодні вам даю, він для домашнього використання і не несе в собі ризиків відкату чи чогось подібного, як ми можемо це мати в професійній роботі. Попередньо приберіть кімнату, створіть приємну атмосферу. Вимкніть електроніку, запаліть, окрім основної, ще кілька свічок або легкий аромат жасмину чи троянди, або ж ввімкніть аромалампу з цими ароматами. Все це допоможе налаштуватися на потрібну хвилю. Потрібні ваші щирі емоції та візуалізація. Це найважливіший інгредієнт. Підготуйтесь морально, заспокойте думки, відкиньте сумніви. Можна декілька хвилин помедитувати чи зробити кілька глибоких вдихів, видихів перед початком. Ваша впевненість і віра в успіх ритуалу – це п'ятдесят відсотків його сили. Перед обрядом ви також можете прийняти очищувальний душ або ванну з морською сіллю, щоб змити негатив і з'явитися перед Всесвітом оновленою. Це не обов'язково, але допомагає вам відчути себе більш розслаблено та чисто, як фізично, так і енергетично. Тепер, коли все необхідно під рукою і ви готові, перейдемо безпосередньо до проведення ритуалу. Кроки проведення ритуалу «Вогонь пристрасті». Настав час виконати обряд. Дотримуйтесь цих кроків послідовно, але не поспішаючи. Пам'ятайте, кожна дія має виконуватися з усвідомленням і емоційним посилом. Ви не просто механічно палите свічку, ви вкладаєте у неї свій намір і магію кохання. Об'єднання свічок. Якщо ви підготували дві тонкі свічки, візьміть їх в руки. Зосередьтеся на своєму бажанні, щоб ви і ваш обранець були разом, щоб між вами запалав вогонь пристрасті. Тепер обережно скрутіть дві свічки в одну спіраллю. Робіть це повільно, думками уявляючи, як ваші долі переплітаються. Якщо свічки тверді і не хочуть гнутися, нагрійте їх трішечки руками або потримайте над полум'ям іншої свічки. Буквально секунду, щоб віск став податливішим. Будьте обережні.
В результаті у вас має вийти ось така свічка із двох переплетених. Це як єдине ціле. Це символізує вас двох поєднаних пристрастю і потягом один до одного. Якщо ж у вас одна товстіша свічка або ви не змогли скрутити, нічого страшного. За потреби ви можете перев'язати дві свічки червоною ниткою докупи замість скручування. Ефект буде схожий. Ви просто пов'язуєте ваші долі символічно. Далі нам потрібно написати намір. Тепер візьміть аркуш паперу. На ньому слід написати те, що ви бажаєте. Я наведу вам кілька варіантів. Якщо у вас є конкретний чоловік, напишіть його ім'я та прізвище. Або ж ім'я та дату народження, якщо хочете більшої точності. Поруч або нижче запишіть коротко ваше бажання. Наприклад, щоб ім'я чоловіка звернув на мене увагу і палко зацікавився мною. Або щоб між мною і ім'я чоловіка спалахнула взаємна пристрасть. Пишіть своїми словами, як відчуваєте. Головне в теперішньому часі, ніби це вже відбувається. Уникайте частки не та взагалі негативних формулювань. Тобто краще хай буде любов, ніж щоб він мене не ігнорував. Відчуваєте? Формулюйте позитивно. Іван, або ваше чоловіче ім'я, думає про мене, прагне спілкування і зустрічі зі мною тощо. Якщо у вас конкретного кандидата немає, але хочете привернути увагу потенційного партнера, опишіть ідеального чоловіка або відчуття, яке хочете отримати. Наприклад, у моє життя входить чоловік, який обожнює мене, і між нами палає іскра кохання. Напишіть своє побажання, підпишіть папір своїм ім'ям в кінці, ніби закріплюючи, кому належить це бажання. Ви можете також намалювати маленьке сердечко для додаткової візуалізації любовної енергії. Розміщення паперу та свічки. Покладіть цей папірець із вашим наміром під сіль, в ємність, де буде горіти свічка перед собою. Але будьте обережні, щоб вогонь не дістав безпосередньо до паперу, інакше він може зайнятися раніше часу. Увага! Проводьте ритуал на негорючій поверхні. Тримайте воду на поготові та дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Це обов'язково. Так, запалювання свічки. Тепер настає кульмінаційний момент. Візьміть коробку сірників, закрийте очі на мить. Ще раз уявіть обличчя коханого, його очі, що дивляться на вас із захопленням. Відчуйте хвилювання, яке ви хочете викликати. Усміхніться. Налаштуйтеся на позитив. Можете тихенько промовити: «Я запускаю цей ритуал в ім'я любові та добра». Відкрийте очі і запаліть сірник. Підпаліть свічку від сірника, промовляючи про себе або вголос. Запалюю вогонь пристрасті. Дивіться, як загорається гніт і полум'я охоплює свічку. У цей момент уявляйте, що так зароджується ваша пристрасть. Коли свічка горить, дуже важливо посилити енергетику ритуалу словом. Ви можете імпровізувати Ви можете імпровізувати від душі або скористатися готовою формулою. Ось приклад сильного наговору, який ви можете використати. Нехай палає не лише ця свічка, нехай палає любов і пристрасть у серці, ім'я чоловіка, до мене, ваше ім'я, віднині і назавжди. Промовте ці слова тричі чітким, впевненим голосом. Ім'я чоловіка, звичайно, замініть на ім'я вашого обранця. Своє ім'я, відповідно, назвіть себе. Можете додати е, далі свої слова. Наприклад, як ця свічка горить яскраво, так хай горить і його цікавість до мене. Як тепло від полум'я, так хай його почуття до мене розгораються з теплом і пристрастю. Або будь-що подібне, що йде від вашого серця. Головне, я повторюся, говорити щиро, уявляючи образ бажаного. Наприклад, як він вам зателефонує, як він вам напише, як він запрошує на зустріч, або ж зізнається у симпатії. Можете назвати конкретні дії. Нехай ім'я чоловіка зробить крок назустріч, нехай запросить мене на побачення тощо. Візуалізуйте цю сцену якомога детальніше у своїй уяві, наче це вже сталося. І ви відчуваєте радість, любов, хвилювання. Під час промовляння заклинання дивіться на полум'я. На моїй практиці було так, що у вогні дівчата навіть бачили підказки. Наприклад, якщо полум'я горить рівно і спокійно, то все йде добре. Якщо тріщить або коливається, це виходить зайва енергія чи опір. Можливо, є перешкоди. Але не відволікайтеся надто на ці знаки зараз. Головне, сконцентруйте свою любов і бажання, і ніби відправте їх через полум'я свічки до Всесвіту і в серце чоловіка. Після слів не поспішайте тушити свічку. Дайте їй попрацювати. Посидьте декілька хвилин, вдивляючись у полум'я. Це своєрідна медитація. Уявляйте, як між вами двома, вами і вашим чоловіком, тягнеться невидима червона ниточка, як серце чоловіка починає битися швидше при думці про вас, як його погляд шукає вас у кімнаті, як ви стаєте для нього магнітом. Відчуйте цю енергію, можливо, навіть тепло чи поколювання в районі серця. Це нормально. Ви працюєте з енергією кохання. Якщо хочеться, можете тихенько промовляти ніжні слова чи звертання до нього, ніби він поряд, або повторювати подумки «Прийди до мене», «Думай про мене», або ж ваші щирі слова. Посидьте так хоча б п'ять-десять хвилин, скільки комфортно. Не відволікайтеся на сторонні думки. Якщо такі лізуть, м'яко відпустіть їх. І знов поверніться до образу бажаного результату. Чим більше ви емоцій вкладете, радості, натхнення, любові, тим сильніше програється ритуал.
Як завершувати ритуал? Коли ви відчуєте, що достатньо, ви віддали своє бажання Всесвіту, настав час завершувати. Потрібно, щоб ви дозволили свічці догоріти повністю до кінця. Не гасіть її спеціально. Хай вогонь зробить свою справу до останку воску і зіллється на сіль. Це буде означати повне вивільнення енергії вашого наміру. Не задувайте свічку. Вважається, що дмухнути значить знести свою енергію, вітром розвіяти результат. Поки свічка догорає, тихенько подякуйте вищим силам, Всесвіту, своєму ангелу-охоронцю або будь-кому, кому ви довіряєте, за допомогу. Відчуйте вдячність, ніби бажане вже почало здійснюватися. Можете сказати, хай буде так. Дякую. Коли свічка згасне сама, зберіть залишки воску та папірець. Що з ними робити? Якщо папір не згорів, він може залишитись під сіллю або ж просочитись воском і виконати свою роль. Його разом із залишками воску та сіллю краще закопати в землю. Це може бути ваш сад, двір, ліс або навіть горщик з домашньою рослиною. Закопуючи, скажіть: «Матінко земле, прийми цей віск і моє бажання, нехай проросте любов'ю». Ці слова свого роду останнє закріплення. Земля за традицією забирає негатив і дає нове життя задуму. Якщо у вас немає можливості закопати, можна викинути залишку подалі від свого дому. Також допустимо в проточну воду, наприклад, річку. Але не тримайте залишки у себе в помешканні. Ми ж хочемо, щоб енергія пішла у всесвіт, реалізовувати бажане, а не застигла вдома. Обов'язково зберігайте таємницю. Нікому не розповідайте, що ви проводили цей ритуал, навіть найближчим подругам. Магія любить тишу. Розповівши або похвалившись, ви ризикуєте розвіяти результат або отримати небажану критику і наплив негативу, що послабить дію цього ритуалу. Нехай це буде ваш маленький секрет. Після проведення ритуалу відпустіть ситуацію. Не треба одразу сидіти і чекати. Ну коли ж він напише? Коли він подзвонить? Не створюйте сумнів і блок. Навпаки, поводьтеся так, ніби ви впевнені, все стається як треба. Всесвіт вже запустив події, потрібні для виконання вашого бажання. Ваше завдання – бути відкритою до можливостей. Можливо, ви самі відчуваєте поштовх написати йому першою. Або ви випадково зустрінетесь. А може, він проявиться несподівано. Залишайтесь позитивно. Будьте опрятною, носіть гарний одяг, усміхайтеся, випромінюйте ту внутрішню богиню, яку ви в собі розбудили ритуалом. Це підсилить ефект. Чоловік точно це відчує.
Результат у любовних обрядах може проявитися по-різному. Хтось вже наступного дня отримує повідомлення або запрошення на каву, а комусь треба кілька тижнів, щоб зміна сталася. Дайте час. Зазвичай протягом циклу зростаючого місяця ви помітите зрушення. Такий ритуал можна повторити на наступний місячний цикл. Пам'ятайте, ви виконали магічну дію. Тепер довіртеся долі. Віра в себе та в силу ритуалу – це запорука успіху. Уникайте думок типу «Ой, мабуть, не вийшло». Навпаки, думайте, що все йде як треба, і скоро я побачу результат. Цей впевнений настрій і запорука вашого успіху. Я вам щойно розповіла повний ритуал, який ви можете цілком самостійно виконати зі звичайних матеріалів та предметів. Але, як практика показує, для справжнього дієвого і рішучого результату варто використовувати спеціальні магічні атрибути, заряджені енергією професіонала. Іншими словами, зробити по-справжньому дієвий ритуал допоможуть справжні магічні предмети, створені майстром. З власного досвіду я рекомендую такі засоби, які підвищать ефективність обряду. Сакральні свічки саме на кохання. Це особливі свічки із вощини зілля. Вони зроблені та наговорені вручну, містять у собі концентровану енергію любові. Використання таких свічок замість звичайних допомагає глибоко очищувати енергію навколо вас, прибирає негативні перешкоди у стосунках і заряджає простір силою кохання. Ваш намір наче підсилюється багаторазово. Ви могли помітити, що натуральний віск – це важлива складова ритуалу. Сакральні свічки виготовлені з чистого воску. Вони горять рівно і довше, поширюючи сильну любовну вібрацію. Є також медова чаша на кохання. Це унікальний магічний предмет, що працює як точковий бустер для вашого бажання. Мед з давнини використовують у любовних ритуалах для підсолодження стосунків і притягнення кохання. Медова чаша містить спеціально наговорений мед та інші інгредієнти, які притягують увагу саме вашого чоловіка. Використовувати її дуже просто. Всередині пакування ви побачите інструкцію, в якій показані всі кроки. Вона підсилить ваш посил і направить його прямо в серце потрібної людини. Ефект часто буває швидким і навіть трохи магічно неймовірним. Не дивуйтеся, якщо дуже скоро отримаєте запрошення на каву або романтичне побачення від свого обранця. Медова чаша працює над тим, щоб ваша симпатія почала думати про вас постійно, солодко і тепло, бажала вашої присутності.
А також оберіг на кохання. Це річ, яку варто мати кожній, хто бажає любові і гармонії. У мене є декілька видів таких оберегів, але головне, всі вони зроблені з любов'ю і заговорені на захист та примноження почуттів. Є два типи оберегів. Оберіг на пошук кохання. Ось так він виглядає. Він підійде тим, хто зараз самотній або тільки починає шлях до стосунків. Він притягує до вас потрібних людей, підсилює вашу природну привабливість, відкриває ваше серце для нових почуттів. З таким оберегом ви будете ніби світитися зсередини. Чоловіки це інтуїтивно відчувають і тягнуться до вас. Носіть його на тілі або в вашій сумочці, і він постійно працюватиме на вашу чарівність. Інший оберіг – це на захист відносин. Він підходить тим, у кого вже є кохана людина. Або після здійснення бажаного, коли він звернув вже на вас увагу і зав'язалися стосунки, цей оберіг захистить вашу пару від негативу, заздрості, стороннього втручання чи сварок. Він допомагає зберегти вогонь пристрасті між вами двома, щоб почуття не згасали. Такий оберіг гармонізує енергетику пари, відводить від вас чужі зазіхання чи можливі розриви. Це як магічний щит для вашого кохання. Усі ці магічні предмети створені особисто мною та Оленою за спеціальними древніми технологіями, наговорені на любов і результат. Використовуючи їх, ви фактично отримуєте собі в союзники потужну енергію, яка доповнює ваш власний намір. Так обряд стане в рази ефективнішим. Звісно, ви можете спробувати ритуал і без них, але для максимального, сильного та швидкого ефекту я щиро рекомендую звернути увагу на ці артефакти. Посилання на ці магічно-любовні атрибути я залишу в описі під відео. Якщо маєте питання, пишіть. Я із радістю допоможу підібрати те, що підходить саме вам. І завершальне слово. Вірте в себе і в свою магію. Наостанок я хочу сказати, кожна жінка трішечки відьма і богиня водночас. Ви вже зробили сміливий крок, вирішивши провести ритуал заради свого щастя. Нехай запалення вогню пристрасті допоможе вам досягти бажаного, відчути на собі його захоплений погляд, увагу і любов. Пам'ятайте про впевненість, ви гідні кохання, ви прекрасні і чарівні. Ритуал лише підсвітить це для вашого обранця, розкриє перед ним ваш внутрішній магнетизм. Я буду рада почути в коментарях ваші історії та результати після ритуалу. Якщо вам сподобалось це відео і було корисним, підтримайте лайком. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити нові магічні поради для кохання і не тільки. Попереду ще багато цікавого: ритуали, обереги, секрети жіночої енергії. Все, що допоможе вам стати щасливішою. Бажаю вам великого кохання, взаємності та яскравої пристрасті. Нехай вогонь любові завжди горить у вашому житті, зігріваючи вас. До нових зустрічей і хай вам щастить! Ваша Тетяна Курилова.